Мої вітання всім! Ви на каналі Культурна валіза, в кадрі Олена Горячих. Сьогодні моє відео про найулюбленіше – про театр. Друга половина театрального дві тисячі двадцять третього та двадцять четвертий рік були насичені на театральні прем'єри та події. Режисери та глядачі досліджували українську класику, наше коріння. Про інтерес публіки до вистав за класичними творами свідчать повні зали у театрах. Навряд чи корифеї української класики Кропивницький, Садовський, Саксаганський, Карпенко-Карий могли уявити, як можна сьогодні поставити на сцені українську класику. Сьогодні ми пізнаємо українську класику очима українських сучасних режисерів. Неабиякий бум спричинив Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка, а саме режисер Іван Уривський, та вистави «Безталанна», «Калігула», «Марія Стюарт», «Конотопська відьма». І хоча прем'єра «Конотопської відьми» відбулась двадцять восьмого квітня двадцять третього року, на протязі двадцять четвертого року квитки розлітались за лічені години. В чому ж її феномен? Чому такий скажений попит на квитки, які у перші дні розлітались за двадцять хвилин? Чому серед такого різноманіття вистав Шевченківську премію у двадцять четвертому році отримала саме «Конотопська відьма»? Чому інструментом культурної дипломатії стала саме «Конотопська відьма», уривки якої були показані на глобальному саміті миру у Швейцарії у дві тисячі двадцять четвертому році?
Нагороду отримують автори вистави «Конотопська відьма» за повістю Григорія Квітки-Основ'яненка, режисер-постановник Іван Уривський, художниця-постановниця Тетяна Овсійчук, хормейстерка Сусанна Карпенко.
Причаровує чорно-біла естетика постановки. Тінь тут грає зі світлом, тиша часом голосніше за звуки, мертві виглядають більш наповненими життям, ніж живі. А боротьба точиться на тлі білої стіни між двома предметами-символами – хрестом і відьомським котлом. Дійство починається на тлі білої мазаної стіни, де на призьбі сидять три жінки, три білих фігури, що наче вросли в ту стіну. Костюми та декорації Тетяни Овсійчук є одним з елементів приголомшливого успіху вистави. Другим елементом є спів. Головний хормейстер театру Сусана Карпенко додала автентиці сучасності. Колядки, колискові весільні пісні приправила оркестровими варіаціями. Вийшло сильно та місцями моторошно.
Оленка до вінця. Випустила голуба з Треба того голуба спіймати, треба нашим молодятам шлюб.
У вистави два склади виконавців, кожен зі своїми зірками та фан-клубами. Режисер каже, що через два різних склади відрізняються версії вистави. Деякі глядачі саме через цей момент хочуть подивитися обидві версії. Михайло Кукуюк та Назар Задніпровський, виконавці ролей Пістряка та Забрьохи, про своїх персонажів кажуть так.
Можна я це слово скажу? Гівнюк. Все, крапка. От я такі люди, от це пістряк. Нехай трошки люди помислять. Ми інколи так кидаємося до якихось таких речей, до якихось крайнощів, а воно не завжди добре. Треба завжди зберігати спокій.
Ну, обрідши таку владу, у що її обернемо? Ух, я! Дороги, бруківка, фонтани, барабани.
В цій виставі всі продають душу. Всі продають душу дияволу, всі продають, як кажуть, кожен по-своєму. Ми не проводили в таких от паралелі, а десь, але десь таки з сучасним часом, оце особливо коли війна, воно, війна, воно перегукується і зрозуміло, якою культурно фігньою е, маються е, по цей, ну, сотник і е, писар.
Сенсаційною вистава стала, коли потрапила в тренди Тіктока. Відео з хештегом «Конотопська відьма» часом збирають під мільйон переглядів. Звідси неабиякий ажіотаж та полювання за квитками, а також велика кількість молоді у театрі.
Ну, це частково так і є. Якби, ну, я думаю, що це велика заслуга якраз соцмережі, Тіктоку, і дякую людям, які знімають, виставляють і заохочують людей. Це дуже добре. Театру завжди... Да. Театру будь-якому завжди не вистачало реклами. Тобто люди бачать, наприклад, там якусь афішу, йдуть по вулиці і думають, та нафіга мені театр, це не цікаво. Я дуже багато зустрічала людей, яких колись в дитинстві повели, типу, на якусь там виставу примусово. Коли вони були ще дітьми, їм не сподобалося, вони з тих пір не ходять, бо думають, що театр це не цікаво. А насправді театр це дуже круто.
Ще один фактор, що так багато молоді на виставі – Михайло Матюхін, актор і учасник гурту «Шмальгаузен». Це популярний в соцмережах театрально-музичний проєкт. У «Конотопській відьмі» Матюхін робить те саме, що і в «Шмальгаузен». Грає та співає і зачаровує публіку.
Давайте з вами підсумуємо все, що було сказано до цього, і знайдемо ж таки відповідь на питання, в чому ж феномен цієї вистави. Цю театральну постановку назвали театральною сенсацією. Актори, які працюють в театрі імені Франка дуже давно, кажуть, що вже дуже давно, з років тридцять, не бачили такого шаленого успіху. А в чому ж феномен? На мою думку, це так зійшлись зірки. Безумовно, неймовірно талановитий Уривський, прекрасна гра акторів, музика, декорації. І саме той час, в який вийшла «Конотопська відьма», потребував саме такого продукту. Послухайте, що каже Іван Уривський про це.
Поки вона йде, має попит, це, звісно, круто, круто, що це українська класика. Але що, що ми щось таке зробили неймовірне, я не можу так сказати. Тобто це одна з вистав. Просто буває, співпадає багато факторів, да, що вистава потрапляє в глядача.
Вистава потрапила у глядача. І це ще не кінець, і це ще не фінал, тому що вистава з дві тисячі двадцять п'ятого року розпочала свій світовий тур, і після успішних гастролей у Польщі, Чехії та Німеччині вона крокує далі.
Там враження такі просто аж ти відчуваєш це все, от прям відчуваєш аж до мурашок.
Я приїхала з Запоріжжя на виставу, брала квитки ще за два місяці.
Атмосфера – це музика, світло. Звичайно, той, той, як грають самі актори, того, що відчувається самий ансамбль, що вони всі грають якусь одну історію.
З вами була Культурна валіза, і не дивно, що це відео сьогодні про театр, адже весь світ відзначає Всесвітній день театру. Тому я хочу привітати всіх, всіх причетних до цього найдивовижнішого виду мистецтва, всім, хто творить мистецтво. Я бажаю успіху і процвітання, і повних залів, і шалених оплесків, і всебічної підтримки. Тим, хто дивиться з глядацької зали, я бажаю естетичної насолоди і натхнення від побаченого. А всім, хто ще не причетний і ніколи не був в театрі, я бажаю відвідати його. Маленький чи великий, професійний чи аматорський, повірте, це того варто. На все добре і до нових зустрічей!